Мелодії професійного зростання. В Інституті мистецтв відбувся звітний концерт. На сцені студенти кафедри методики музичного виховання та диригування. Концерт став підсумком навчального року та демонстрацією професійного зростання.
Впродовж цілого року наші студенти проходили різні цікаві напрямки в музичному мистецтві і підготували, представили свій творчий доробок. Що характерно, що є як твори з української класики, так і твори сучасного мистецтва. І дуже добре, що студенти представлять різні жанри. Тут буде і вокал, тут буде різні жанри музичного мистецтва. І вони покажуть себе в різних напрямках. Дехто з них буде як і співати, так і представить своє мистецтво на окремих музичних інструментах. Цікаво, що серед наших студентів є представники як з різних областей України, так і з різних, різних країн світу, які навчаються в нашому навчальному закладі.
Юрій Грисько – магістр кафедри музвиховання та диригування. Каже, його мета – популяризувати маловідомих, але талановитих композиторів, виконуючи їхні музичні твори.
Музика це є моє життя. Це не хобі, це є моє життя. Я люблю. Я без цього не можу прожити ні одного дня. Я надихаюся, я люблю це, я закохуюся в неї, я люблю досліджувати різножанрову творчість українських композиторів, митців. Це чудово.
Кафедра музичного виховання та диригування існує вже майже 60 років. Упродовж цього часу вона традиційно проводить звітні концерти.
Це не просто звіт, це не просто концерт, а це показ, демонстрація того досягнутого маленькими кроками студентів за час навчального року або за період навчання в нашому навчальному закладі. Ми дуже раді, що наша спеціальність універсальна. Наші студенти прекрасно диригують, співають, грають на різних музичних інструментах, але ще й танцюють. Універсалізм, власне, цієї професії, цієї спеціальності студентів під час навчання настільки захоплює, що до четвертого курсу вони виходять не просто педагоги музичного мистецтва чи музичні керівники дошкільних навчальних закладів, а прекрасні виконавці.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.